Вітаю, я, я Єгор е, е, Залеський. Я е, е, навчаюсь у, В- у Н В К номер десять у восьмому В класі. І зараз е, я беру участь у проєкті Flying Bag для того, щоб познайомитись з дітьми інш, з інших е, країн. Та ось моя історія. Привіт, честь, мене Єгора звати. Хочу вам про свій портфель розказати. Проект Flying Bag, нехай портфель летить, ну а я розкажу, що у ньому лежить. Ого, тут стільки всього, навіть не знаю, як це влазить в нього. Ручки, зошити, книжки, пенал, український традиційний школярський арсенал. Ще олівці, аби креслити на праці. І це ще не все, що є в моєму ранці. Приміром, халатик, де уроки інформатики згодиться і для хімії, не пропустить хімікати, що спортивно виглядав, не забув гантелі взяти, щоб не був голодний, ланчбокс поклала мати. Також взяв реферати на уроках читати, щоб оцінки мати, треба більше знати. Є, що сказати. Дивина, таке враження, що мій портфель не має дна. Радий був розповісти вам про свій ранець. Дякую проекту Плесик без границь. Що сказати? Дивина, таке враження, що мій портфель не має дна. Радий був розповісти вам про свій ранець. Дякую проекту Плесик без границь. Ну що ж, а- а- вже ви знаєте, що знаходиться у моєму е, портфелі. А що у вашому?